Вдовою я стала у двадцять вісім років і просто не знала, як жити далі. На дворі дев'яносто п'ятий рік. З зарплати у мене тільки назва, чотирирічний син на руках і недобудована хата. Ви здивуєтеся, як швидко зникає краса, коли ти так тяжко працюєш, щоб прогодувати себе та дитину. Руки чорніють, шкіра в'яне, а очі гаснуть. Та навіть якби я залишалася молодою та гарною, але ж де того чоловіка собі знайти, коли я ні на кого не могла дивитися? Мій Назар був найкращим в світі, і не було йому заміни. Я вірила, що зможу все сама, але, напевно, то був час, коли все звалилося водночас – і криза, і втрата коханого, втрата роботи. Я важко працювала на господарці, аби щось виростити та продати. Ви не знаєте, що то таке – падати вночі від утоми і вставати з такою важкістю, наче небо на тебе впало. Навіть дитина не давала мені тої радості, і я почала шукати. Спочатку казала собі, що я так просто знімаю втому, далі, що це роблю для сну, далі для настрою. Знайшла собі подругу Марину та Юлію, і мало не щовечора ми отак відновлювали радість життя. Отоді моя краса пішла остаточно, і я вже не мала ніякої ілюзії, що коли-небудь матиму помічника чоловіка. Хто тебе таку захоче? Ти подивися на себе. Прийшла мене врозумлювати навіть свекруха. Максимка ростити треба, а ти всі гроші де діваєш? Мої гроші, де хочу, там і діваю, казала я. Мені було соромно перед свекрухою, але я не бачила в своїй поведінці нічого поганого. Що тут такого, що ми з дівчатами посидимо та пісень поспіваємо? До мене ніхто не ходить, щоб пліткували. Звичайно, були деякі претенденти, але як бачили малого, то надовго не залишалися. Отак мені тридцять п'ять стукнуло, а просвідку ніякого не було видно. Городи, базар і гулянки. Одного дня я на базарі побачила об'яву про роботу в невеликому придорожньому кафе посудомийкою. А мені ж хоч би які гроші, тому почала доїжджати до кафе попутками. А інколи й пішки добрий кілометр йти. Хтось змилосердиться і підвезе до кафе, а звідти вже проблематично. Отак я собі думала, коли туди влаштовувалася. Додому вас буде підвозити наш музикант, він в сусідньому селі живе, разом з іншими, запевнили мене там. Отак я й познайомилася зі Степаном. Він грав на скрипці, такий чоловік невидний. Я собі так думала, судячи по собі з весільного фото, яке стояло у мене на кухні, де я кожного дня говорила з Назаром. Я бачила, що чоловік до мене прихильний, і вирішила показати, що я з себе ще гарна жінка і на всяке запрошення не ведуся. Якось він заїхав до мене перед роботою з усіма і зайшов до хати. Оглянув, і погляд його впав на стіл, де ми з дівчатами святкували мою нову роботу.
І я побачила, що його прихильність як рукою зняло. А коли побачив сина, то ще гірше насупився і пішов геть. Кілька днів він взагалі ніяк на мене не реагував, а я навпаки почала зачіпати його розмовами, жартувала. «Чи ти мене боїшся, Степане?» – сказала я при всій компанії, і чоловік відповів: «Хлопці, я сьогодні в Тамари заночую, їдьте без мене». Зайшли ми в хату, він якось аж плечима струсив, а тоді мені й каже: «Якщо хочеш бути зі мною, то оце все припиняй. Я хоч і старий холостяк, але знаю, що жити з такою жінкою не буду, яка б вона гарна не була». Мені захотілося сказати щось зле, колюче, але я не могла й слова вимовити. На наступний день я приготувала Степану сніданок, розбудила Максимка їсти, і дитина дуже здивувалася, що мама зранку добра і є що їсти. Степан подивився, що треба зробити в будинку, далі почав шукати інструменти, а я вичищала свою хату, наче на Великдень. Вимила вікна і перепрала штори та тюлі, повитирала всюди пилюку і провітрила хату. Степан сказав, що завтра приїде з потрібними матеріалами, і пішов. Я була втомлена від всієї тієї роботи, але зранку встала раненько і приготувала сніданок – картопля з грибною підливою, салат і яблучний пляцок. Степана не було. Малий вже все з'їв та побіг на вулицю до друзів, а я все сиділа за столом і дивилася у двері. Далі я кинула поглядом на свою кухню, чисту і привітну, в ній пахло життям, і я захотіла, щиро захотіла, аби так було й надалі, хоч для мене й Максимка, але було. А потім біля воріт загуділа велика машина, і Степан почав відкривати ворота. Підпишись, підтримай українськомовний контент.